Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут бачити. У нас нове відео. Ура! Драценки. Сьогодні поговоримо про драценки. Розкажу вам, про які я маю сорта. Так, які я маю сорта. Про догляд не буду розказувати, тому що, ну, драцена це практично те ж саме, що і сансевієрія. Полив помірний, світло потребує багато, якщо вона варієгатна, так, якщо вона має різні кольори, звичайно, потребує багато, тому що якщо не дасте світла, вона просто не буде такою яскравою. Тому полив помірний, сказала. Ну і все. Казала, не буду розказувати, а вже все розказала. Ґрунт. Ну, я думаю, всі ви знаєте про драценки, але я хотіла б показати свої зараз, які в мене є сорта, так? Ну, так, як би мовити, собі вже на згадку. Поїхали дивитися. І перша красуня Драцена Fragrans або Yellow Coast. В неї дві назви, тобто, дивіться, яка вона класна, яка вона шикарна, блін, настільки яскрава, пишна. Ну, чудесна, чудесна. Вона в мене на стволику роздвоїлася. Просто-просто шикарнюща рослинка. Теж хочу зрізати. У мене що не день, то різанина. Ну, якось так виходить. Ось так зрізати, аби вона знову пустила, можливо, навіть пустить більше головів розпустить, тому що, ну, просто-просто цікава, шикарна рослинка. Ну, гріх не скористатися можливістю, якщо можемо розрізати. Правильно? Правильно. Ну, моя така позиція. Не знаю. Але буду різати, 100% буду різати. Лиш не знаю, чи вам показувати. Напишіть. Показати вам, як я буду, що я буду з нею робити. Укорінюється вона дуже легко в водичці. Так, не за день, не за два, але укорінюється вона дуже-дуже легко. Там буквально треба, ну, 2-3 тижні і все чудово. Вона не загниває в водичці. Не хочете, можете в ґрунт, але не ставте в тепличку, тому що дійсно загниє. Драценка сурколоза Майк. Ось таке сонечко по листі, покидані жовті-жовті сонечка. Ну, просто чудесна. Рослинка теж требує багато світла, менше світла, ось такі в неї листи вже пропадає сонце, тобто, але і в старших листах вони теж пропадають, тому світла. Давайте більше світла і буде чудесна, чудесна драценка, чудово росте, непримхлива. Єдине те, що потрібно більше світла. Якщо ви хочете, щоб ось цей крап, оті сонечка так на листі, вони були присутні. Тоді так, більше світла. А так, я б навіть не сказала, ну, чудова, непримхлива, дасте менше світла, все одно вона буде яскрава. Лиш не така, ось така яскрава буде якось тут.
Ну, але це вже старші листи, так, ось ці молоденькі, тому вони виглядають набагато-набагато цікавіше і набагато яскравіше. Зараз покажу вам баранчика Lemon Lime, так, тому що ось сторона його лимонна, така досить-досить цікава. Чому баранчика? Тому що ось він бере і закручується. Непримхливі, взагалі непримхливі. Я їх відколи привезла, я ще навіть їх і не пересаджувала, і ми ростемо. Розумієте, в чому дуже непримхливі, тому що віддячують на мінімальний догляд, на мінімальний полив, так, дуже такого великого до себе ажіотажу вони не требують. Це дуже круто, це дуже добре, тому що такі рослинки, як бегонії, ось коло них треба бігати, а коло цих ні. Я маю на увазі, чому бігати. Я не скажу, що бегонія примхлива, ні. Просто те, що її часто треба поливати, тому і бігати. По суті, так, їй треба бігати по ній. А ось драценки — це якраз для тих любителів, які не люблять полив, так, десь там раз на місяць, супер, просто буде супер. Ну, я жартую, звичайно, за місяць, на 2-3 тижні про полив забуваємо, а далі поливаємо. Наступна драценка — це у нас є Бурлес. Ось така класна. Вона, по-моєму, має ще назву Вонна. Вона, по-моєму, так, через W пишеться. Ось така чудесна вона по крайчику. Посерединці листа має ось такі прожилки. Досить-досить цікава. А Дефенбахія, так? Фу, Дефенбахія, драцена, боженько. Ось такий чудесний, чудесний сортик. І в серединці ґрунт. Якби не камера, навіть би не побачила. Ну, що є, то є. Наступний баранчик — це у нас є драцена малайка. Дивіться теж, яка цікава, яка яскрава, просто-просто шикарна драценка, дуже яскрава, дуже. Вона мені настільки подобається. Ну, от, напевно, вона. Ну, і там іменно ось із ось цих сортів вони мені подобаються, тому що вони яскраві, вони такі, знаєте, дивовижні. Ну, просто шикарні сорта. Ось така красоточка. Покручу вам її, ви теж на неї налюбувались. Наступна драценка Суркулоза Starry Night. Ось такі сонечка, менші крапочки, так? Але вона теж настільки вона класна, настільки вона красива. Ну, дуже-дуже гарна. Я мріяла про один сорт драцени, але я вже його маю. Можливо, навіть і сьогодні покажу, якщо ні, то буде в наступному відео. Ось така красота. Просто-просто шикарні, шикарні. Так якби зірочки на небі покидані. Ну, гарна ж, правда? Гарна, дуже гарна.
Оця драценка всіма відома, Маргіната Маргента, так? Ну, звичайно, драцена, я думаю, в кожному, хто колекціонує драцени, так вона є, тому що не примхлива. Але знаєте, що єдине, на неї дуже часто хоче сідати, може сідати, хоче сідати, або вже якщо сів, це вже капець. Ви важко з нею боротися, щоб він виліз. Це в нас є, я забула шкідника, ну це ужас. Мучнистий червець. Ось хто сідає на драценки. Дуже він її настільки він її любить. Я не замічала, щоб на комусь другому, але на ній це капець. Як він іменно по стволику сидить, це ужас. Тому завжди тримаємо її, ну я не скажу, що осторонь, але під оком, щоб завжди бачити на початках, тому що заки на початках можна вивести. Ну, пізніше я сумніваюся, що ви виведете, так? Там потрібно буде, напевно, вже і рослину викидати. Якщо там вже купа-купа яєць, купа клубків, то вже не поможе нічого. Ось така манюнечка, це у нас драцена компакта, дивіться, яка зірочка. Хоч і зелена, але дуже-дуже красива, така як зірочка складена, ну просто-просто чудесна. Гарна рослинка, гарна. Непримхливі, ну не знаю, люблю я ті драценки. Не знаю, як ви, напишіть мені, чи ви любите драценки, чи не любите, а я їх обожнюю. Ну, в мене, напевно, немає ніякої рослини, щоб я не обожнювала. Ну, якось так. Наступна. Ось саме за фрагранс, драцени фрагранс, тобто ось такі низькорослі, так, і вони такі пишні. Я їх дуже люблю. Фрагранси це для мене, ну, супер. Це в нас є сорт, я забула, Jewel, щось White Jewel. Так, White Jewel, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, я напишу. А якщо ні, то так, White Jewel. Дивіться, який він красивий. Ось драцени з аглаонемами зрівняти можна, тому що і ті кольори мають яскраві, класні. І драценки можна знайти різних-різних кольорів. Різних, просто дійсно різних. Наступна драценка Fragrance Kenzie. Ось теж, дивіться, чуть-чуть відрізняється ось від тієї, і вже окраска інакша, вже сорт інакше, вже зовсім інакше вона себе подає. Так, ну просто-просто чудесна рослинка. Не хочу стримувати вам час, хочу ще дві показати, тому що поки більше я їх не маю.
Тому скоренько давайте біжимо. Суркулоза Аурео. Ось така красотка. Теж, бачите, покидані рослинки, зірочки, так. Ось такі вони. Ну, суркулозки практично похожі, але не всі. І покажу вам наступну. Це у нас є Milky Way. Ось саме цю драценку я дуже хотіла. Ось вона. Що, друзі, буду з вами завершувати. Дякую за увагу, дякую, що пишете. До нових зустрічей. Всім па-па!